У цьому відео ми поговоримо про зручний сервіс онлайн-кредитування серед мікрофінансових організацій України. Це Credit сім. Якщо вам потрібен швидкий, зручний і безпечний спосіб отримати гроші на картку, це відео саме для вас. Ми детально розглянемо умови кредитування, основні переваги сервісу та поділимося порадами, як оформити кредит легко та без ризиків. А якщо ви вже готові оформити кредит онлайн, в описі під відео знайдете корисне посилання, яке ми перевірили з фінансовим експертом. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб отримати свій бонус. Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте свої питання в коментарях. Отримати кредит онлайн на карту в Credit сім – це зручно та швидко. Компанія пропонує послуги онлайн-кредитування, що дозволяє отримати гроші на вашу банківську картку, не виходячи з дому всього за сім хвилин. Усе, що потрібно, це зайти на офіційний сайт Credit сім, обрати необхідну суму на зручний термін кредитування. Сервіс має зручний калькулятор, який одразу рахує відсоток переплати та щоденні платежі. Після чого потрібно заповнити заявку, вказавши ваш номер телефону та дату народження. Оформити кредит може особа від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Потрібен лише паспорт, І П Н та дійсна платіжна банківська картка. Перший кредит видається від п'ятисот до п'ятнадцяти тисяч гривень під ставку нуль цілих одна сота відсотка на день. Сума повторного кредиту від п'ятисот до тридцяти п'яти тисяч гривень під ставку до одного відсотка на день. Після чого вам залишається лише підписати договір ес ем ес-кодом та миттєво отримати гроші на вашу картку. Які переваги онлайн-сервісу Credit сім? Повністю онлайн-процес, має прості кроки для подання заявки та отримання позики, знижки для повторних клієнтів до сімдесяти відсотків, можливість пролонгації та дострокового погашення. Кредитне рішення приймається протягом семи хвилин. А щодо умов погашення кредиту. Зручний спосіб закрити кредит – скористатися онлайн-платежем через особистий кабінет на сайті. Це ідеальний варіант, якщо ви бажаєте уникнути зайвих розмов. Потрібно лише зайти в особистий кабінет на сайті, вказавши номер телефону, щоб знайти ваш номер договору. Здійснити оплату без комісії можна за допомогою Приват двадцять чотири. У додатку в розділі «Платежі» в полі пошуку ввести код компанії Credit сім, вказати номер кредиту в полі «Договір» та свій І П Н в призначенні платежу. Також здійснити погашення можливо через мережу платіжних терміналів Приватбанку, EasyPay та City двадцять чотири. Вам потрібно лише знайти найближчий платіжний термінал, обрати Credit сім в категорії «Банки і фінпослуги», вибрати повне або часткове погашення. Далі вказати номер вашого кредитного договору та ввести суму платежу. Або погасити кредит можна на касі будь-якого банку України. Рахунки, на які проводиться оплата, ви бачите на екрані, деталі яких ви легко зможете знайти на офіційному сайті Credit сім. Важливо врахувати, що банківський переказ може надходити протягом трьох робочих днів.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Тепер ви знаєте, як легко і швидко отримати позику онлайн у Credit сім. Посилання на цей сервіс, а також приємний бонус, ви знайдете в описі під відео. Переходьте, дізнавайтеся більше та скористайтеся всіма перевагами. Також в описі ви знайдете посилання на наш Telegram-канал, де ми публікуємо актуальні акції, спеціальні пропозиції та промокоди на сервіс МФО. Не пропустіть можливість отримати максимальну вигоду. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.